Євромайдан у річницю помаранчевого. Обурені зміною курсу влади українці виходять на головну площу країни. Здебільшого роблять це спонтанно, згуртувавшись у соцмережах. Уздовж Хрещатика ланцюг із міліціонерів та металеві огорожі. Вже за годину має розпочатися новий мітинг. Та збиратися прибічники євроінтеграції почали ще зночі.
Спочатку їх було десятеро, потім сотня, а до ночі на заклик у соцмережах відгукнулися вже понад тисяча киян.
Всі переконували наше суспільство у нас пасивне, люди не здатні до жодної активізації. То подивіться, скільки активних людей.
Ми будемо стояти стільки, скільки буде потрібно, аби наші діти жили в такій країні, як ми цього забажаємо.
До спонтанного мітингу доєдналися лідери опозиції. Разом пішли штурмувати адміністрацію президента. Та протистояти сотням бійців «Беркута» не стали.
сто тисяч, мільйони вийдуть, і ми зможемо змусити сьогоднішню владу робити так, як хоче країна, а не так, як хоче одна людина.
Вранішньої зорі дочекалися кілька сотень. Найактивніші облаштували штаб з гарячим чаєм, печивом і консервами.
Якщо не вистачає, ми використовуємо гроші, які жертвують люди для того, щоб придбати їжу.
Попри судову заборону мітингувати на Майдані аж до Різдва. Розходитися ніхто не збирається.
На жаль, в Україні давно немає суду. Ми думаємо, що наступне рішення влади – це почати монтувати оцю йолку.
Окрім ялинки, тут облаштовують ще й різдвяний ярмарок. Саме сьогодні привезли дерев'яні ятки. За ним мітингарів і не вгледіти. За збігом обставин Євромайдан співпав у часі із річницею Майдану дві тисячі четвертого року. А відтак багато хто з учасників, окрім прапорів Є С, приніс і помаранчеві.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні свято!
Рівно дев'ять років тому він один з перших приніс сюди цей прапор. Сьогодні робить це із новою надією.
Десь розчарованість у людей є, дякуючи Ющенку, але ми не маємо опускати руки.
Роман Сухан, Юлія Плісенко, Олександр Скіба. Інформаційна програма «События».